Чигирин – столиця гетьмана Богдана. Саме тут до велопробігу приєдналися колеги з Народного руху України на чолі з народним депутатом Іваном Зайцем. Суботів – фамільний маєток Хмельницьких, Іллінська церква, що збудована за проектом гетьмана Богдана. Прямуємо до Холодного Яру, Медведівка, Три Криниці, а ось і дуб Залізняка. Напевне, варто пройти сотні кілометрів, аби припасти грудьми до цього тисячолітнього велета, увібрати у себе частинку його енергетики, а разом з цим і силу рідної землі. Богданова гора. Колись тут стояла Чигиринська фортеця.
Очевидці у свій час писали про те, що Чигиринська фортеця за силою озброєнь, запасами пороху та висоті узвища, на котрому вона стоїть, не має собі рівних в Україні козаків. І от під час другого Чигиринського походу тисяча шістсот сімдесят восьмого року, коли гарнізон фортеці залишив її, у оцьому казематі в башні Дорошенка, де був арсенал, от, залишився хтось із козаків. І тоді, коли турки увійшли на територію фортеці, пролунав страшенної сили вибух. От, за турецькими джерелами від цього вибуху нападників загинуло близько чотирьох тисяч, тобто більше, ніж під час її облоги. Це говорить про те, що традиції самозречення заради великої справи, от вони з давніх давен жили в нашому народі. От, я думаю, що і не переведуться.
А як сталося, що потім не відродили цю фортецю?
Сталося дуже по-єхидному. Тоді, коли Іван Самойлович просив у царського уряду грошей на відновлення фортеці, і він писав про те, що е, фортецю необхідно відновити, бо за ким Чигирин, за тим і Київ, і всі ми православні у підданстві. От, то е, Москва вирішила інакше. Е, дано було дозвіл місцевому населенню розібрати камінь для потреб господарських. І наш брат із щирою душею, возами, на горбу, на чому, волоком розтягли цю фортецю до гноття. От, і е, зберігся бастіон тільки завдяки тому, що коли він сам вибухнув безпосередньо, от він дуже завалився, його було важко розбирати, а пізніше його прикидали мусором, відходами з кам'яного кар'єру, котрий був на горі. От, тому от, доля таким чином його і зберегла. От, а про те, що е, не чужі, не турки, не поляки і не москалі розтягли цю фортецю, а ми, наші предки. Ну, це говорить про те, що до халяви ми завжди були охочі і про майбутнє при цьому ніхто не думав. Кожен тяг до себе.
Отакий парадокс. З одного боку, це місце самозречення і самопожертви, з іншого боку,
Такі ми є.
Увесь час нашої зимової мандрівки обабіч дороги ми бачили дерева у помаранчевому вбранні. Так люди у дві тисячі четвертому висловлювали свої прагнення до змін на краще.
Ближче до мене.
Нарешті Київщина. Дощить. Але це не стає на заваді просуванню вперед. Сьогодні вже можна сперечатися, хто першим використав жовто-гарячі кольори. Ось і остання сумна зупинка на нашій дорозі.
На зло всім скептикам! Ми пройшли більше тисячі кілометрів, Київ наш.
Наша тисячокілометрова подорож добігає кінця.
Крутіть педалі! Можна, можна їхати.
Отак, прямуючи від Майдану до Майдану, від людей до людей, якось непомітно минули дні тисячокілометрової мандрівки. І сьогодні, коли минули бурхливі жовто-гарячі дні, можна впевнено сказати, якби не було майданів вісімдесят дев'ятого, дев'яностого, дев'яносто дев'ятого, не було б і помаранчевих майданів дві тисячі четвертого.
Найперше, цю державу ми маємо такою, тому що її люди – це найкращі люди на всій земній планеті. Її багатство, її краса – це найкраща краса, де б ми тільки не були. І тому це те, що переповнює душу. Але, на жаль, так бездарно і так нікчемно сьогодні на цій державі розпоряджається і керується. І це другий, на жаль, жалібний висновок, який ми привезли. А відтак ми вважаємо, що потрібні зміни.
Увібравши у себе однодумців, об'єднавшись з іншими політичними силами, Всеукраїнське об'єднання «Відкрита політика» постала у новому вимірі – Українській республіканській партії «Собор», яка активно діє і у національному парламенті.
Ми є в блоці Юлії Тимошенко. Безперечно, після того, як буде сформований уряд, ми вже починаємо всі думати про вибори дві тисячі шостого року. І сьогодні ми готуємося до з'їзду. З'їзд Української республіканської партії «Собор» відбудеться дванадцятого лютого. З'їзд, який підведе підсумки виборчої кампанії, який сформулює завдання і, відповідно, логіку поведінки партії на дві тисячі шостий рік.
Хтось скаже, часи романтизму в політиці минули, майбутнє за прагматиками. Може, це і є об'єктивна реальність, але трохи сумно стає від цього.